Там я зробив, що називається. Е, знаєте, що зараз буде? Зараз буде вкат е, і перепуш, тому що дивіться, раз, два, важких танка має на базі стоять АФК, плюс Т С п'ять має стоїть на базі АФК, а в них Т С п'ять їде вперед. Ви розумієте чи ні? Це буде перепуш. Да, це перепуш, все. Ну, типа, це очевидно було. Це було очевидно. Хорош. Хорош. Які всі хороші, прям ідеально з катками, з усім, да, молодці. Ніхто не поможе. Ні, ніхто, ні одна тварь не поможе, ні одна тварь не поможе, ні одна тварь не поможе, ні одна... Ні одна тварь не поможе. Ні одна не поможе, ні одна не поможе, ні одна, ні одна. І знову ж таки, ще раз, у них команда грає бій, вся команда. Має Т С п'ять і два важких танка катаються хер зна де. А от сцепися ти від мене своїм кандібобері. Давай. Туда. Надо було проїжджати за них, до речі, туди в спину і прокатувати за них. Е, я не винуватий, чуваки. Ну, от, оце не я винуватий. Оце винуватий не я. Дивіться, ще раз показую. Демонструю. Уберися. Не, убери, не, не тригери мене, будь ласка. Демонструю. А, дегенерат. Слабоумний. Долбай. Ну, тип. Дивіться, в них їде ікс ем, в них їде Т С п'ять. Вони їдуть пушить. Вони їдуть всі важкі танки і ідеально, як по вказівці, наче вони всі взв... от, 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 абсолютно всі взводники вкатують у мене. А, а в мене команда стоїть АФК на базі. Але ж це називається патент і теплові мапи. Ноль помилок за бій. Ноль. Ні, одна була, треба було нажимати W і проїжджати е, їм за спину, откуда вони приїхали. Типу, ось прям сюди падать, ось в цю сторону, да, і все. Але ж у мене Т С п'ять стоїть на базі АФК. А в них Т С п'ять їде вперед пушить.